Зараз я знаходжуся в Баймацькому лісі. Зайшов зі сторони Коновиці. Отак трохи пройдуся. Маслюки вже сезон пройшов маслюків. Вже вони не хороші маслюки. Дощ їх намочив. Оце так я зараз знаходжуся в Баймацькому лісі. Отак. Дивився, де польські гриби, то ще їх немає. Польські гриби такі, як каштани, але їх немає. Десь за тиждень будуть і польські гриби, бо тепло, сонечко. Бачу на галявині отакі сироїжички. Я подивлюся. І вони крихкі. Отакі вже червиві. Звідси десь метрів триста-п'ятсот Тернопільська область. Коновиця. Оце так я йду Баймацьким лісом. А тут дикі кабани хазяюють. Це маслючок, зараз подивлюся, який він. Чистенький, білий, ну я його положу ще в корзину. Баймака така пісковата земля. Тут дуже добре сосна росте. А от тут дикі кабани хазяюють по повні. Порито. Це свіже після доща порито. Тут недалеко Баймацький луг, колись суниці збирали, а за там так заросло, що там тільки одні кабани можуть пройти. Такий. Ось тут такий гарний ліс в Баймаках. Мальовничий. Тут є грабочки такі караві.
Такий казковий баймацький ліс. Сьогодні погода гарна. Отакі сосни. Там якісь грибочки, подивлюся. Що це за грибочки? Це певне маслюки. Маслюк. Але ніби чистий. Я ще цього молоденького візьму, то великого не буду. Отакий білюсінький, чистенький. А ці вже то такі маслюки. Зараз добре, комарі не кусаються, спеки нема, холоду нема. Сьогодні такий сонячний день. Отак іду я лісом неподалік села Баймаки. О, тут хазяюють дикі кабани. Що шукай, напевне, жолуді. Тут неподалік Баймацький луг, тут же хащі починаються. Тут і пройти не, невозможно. Колись тут суниці збирали, а зараз не то суниці, самому не можна пройти. Я в ті хащі не піду, буду йти таким лісом. Я думав, що тут знайду десь білого гриба.
А тут такі грибні місця. Трапляються маслюки. Ну вже маслюки такі намочені. Тут сонечко попадає. Отак я продовжую йти лісом. Отакі. Ой, гарно в лісі. Комарів немає. Така тишина тут. Гарно в Баймацькому лісі. Якийсь грибочок, я подивлюся, що це за грибочок. Сироїжечка. Така гарна білюня. Сьогодні такий сонячний день. Так гарно в лісі. Так, йду Баймацьким лісом.
Тут трошечки ще є декілька грабів в Баймацькому лісі. В основному сосновий ліс в Баймаках. Там далі соснина, а тут тако декілька грабів є таких кривих. А там така гущавина до луга Баймацького. То я не піду, бо там не можна пройти. Буду йти таким гарним лісом. Така золота осінь. Отакі криві сосни. Тут багато таких в Баймаках кривих сосон. А це після дощу. Як хто посіяв. Отакі. Хто баймацькі знають, які там великі. Ну їх ще мало лишилося, цих кривих сосон. Щитані в Баймацькому лісі. Це такі над горбочком сосни криві. Тут польські гриби ростуть, але ще їх нема. За тиждень будуть. Тому що тепло, ще поки що не видно. Вони трошки пізніше.
Так. Тут якийсь грибочок росте, подивлюсь. А це сиріжечка. Подивлюсь. Ніби нічого. Тут такі маслюки. Я подивлюся, що вони себе представляють. Біленький. Теж та, такий біленький, груба ніжка. Подивлюся. Ох, нічого собі. Такі маслючки, подивлюся. Хороший, біленький. Я тих великих навіть дивитися не буду, бо вони вже червиві, а такі, котрі менші, подивлюсь. І маленький, і той червивий. Тепло. Він не хороший. Тоже не хороший. Ці, ці подивлюся. Маслючки.
Оцей гарний такий жовтий маслючок. А цей вже поганий. Цей також вже поїжджений. Сьогодні гарний такий сонячний день. Ще трошечки сюди пройдуся і буду додому йти. Це якийсь мухомор. Подивлюся, що це таке. Я не знаю, що це таке. Це я так пройшовся по лісі. Польських грибів ще немає. Ще пройде з тиждень, тепло, повинні бути польські гриби. А поки ще немає. Ще подивлюся, що це за грибочки. А це вже поганий. Теж поганий вже. Виходжу я з Баймацького лісу. Та й буду помаленьку йти додому вже. Вже маслюки, вже їм сезон пройшов. Отак буду потихеньку виходити з лісу і йти додому. А маслюків.
Люблять в таких галявинах маслюки рости. Оце так я перейшов через поле. Ще на полі кукуруза стоїть. Вже вийшов на Степановицьке. Отам Степанівка видніється. Отакий тут пейзаж гарний. А отам видніється Бриків. Це Тернопільська область. Ота соснина то Тернопільська область. А оця соснина вже Степановицька. Вже Хмельницька область. І тут буквально метрів триста-п'ятсот то Коновецька земля, Бриківська. Так я йду. Все, потихеньку йду додому. А там Степанівка. Отак добігає до кінця моя мандрівка Баймацьким лісом. Вже я перейшов на Степановицьку землю і йду додому.